Всім привіт! І це моє нове відео. Ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризики. Сьогодні я буду вибирати два пакетики, тому що хочу закінчити побистріше наші колекції. Зовсім скоро я почну робити нові колекції, набагато красивіші. Я буду старатись робити їх дуже красивими і щоб пакетики були акуратні. Я вже прикрасила сторіночку на каталогу і надпись нашої колекції. Так як в цих колекціях у нас осталось два пакетика, я буду робити десь двоє чи троє нових колекцій. Але ці всі колекції я буду робити, може, навіть місяць, тому що точної ідеї я не знаю. І у мене скоро закінчиться бумага для всього-всього діла. Якщо вам не подобаються мої розпаковочки, то скоро я буду знімати щось нове. Скоріше всього, це будуть або влоги, або уборки, або якісь перестановки. Або я просто робитиму це все разом в одному відео. Тобто сразу я буду робити на щось обзор, або як виглядає мій день, а потім вже коли все це зроблю, буду робити розпаковочку. До речі, якщо будуть коментарі відкриті, напишіть, будь ласка, як у вас проходить день. В останній час у мене він проходить дуже скучно, взагалі <laughs> нічого робить, тільки роблю всякі розпаковочки. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, всім пока!